Пацієнти зі статусом В П О. Як отримати безоплатну медичну допомогу? Найбільш актуальна тематика на сьогодні – ведення вагітності та медич-, та медична допомога при пологах. Охорона материнства і дитинства є одним з пріоритетних напрямків програми медичних гарантій. Тому, незалежно від свого місця проживання чи реєстрації, жінки, які є вагітні чи породілі, можуть розраховувати на отримання якісних безоплатних медичних послуг стосовно ведення вагітності та медичної допомоги при пологах. Куди звертатися майбутній мамі щодо ведення вагітності? Для спостереження вагітності можна обрати будь-який медичний заклад, чи то комунальної власності, чи приватної власності, з якими заключено договір з Національною службою здоров'я України за пакетом ведення вагітності в амбулаторних умовах. І, власне, ведення вагітності акушер-гінекологом є безоплатним як при самозверненні без направлення, так і при направленні сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Якщо пацієнтці потрібна госпіталізація після попереднього огляду сімейним лікарем чи акушером-гінекологом, вагітна жінка отримує направлення, скерування до медичного закладу, який надає такі послуги. Хочу наголосити на тому, що ні місце реєстрації, ні фактичне місце проживання не є підставою для оплати медичних послуг. І, власне, жінки, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати цю якісну допомогу у наших медичних закладах. Стосовно пологів, прошу звертатися в Івано-Франківський обласний перинатальний центр, також у міський перинатальний центр, де ви отримуєте якісну медичну допомогу стосовно ведення вагітності та медичної допомоги при пологах. Також кілька медичних закладів приватної форми власності, які ви можете цілком отримати інформацію з інтернет-джерел. Ви можете звернутися до акушера-гінеколога, який веде прийом у приватному медичному закладі. Якщо заключений пакет медичних гарантій за веденням вагітності в амбулаторних умовах, ви отримуєте безоплатні медичні послуги. Якщо заклад не, не контрактований з Національною службою здоров'я України, ну, ці послуги будуть в даному медичному закладі платними. Хочу сказати, що в Івано-Франківській області за перше півріччя е, пацієнти зі статусом В П О отримали допомогу за пакетом е, пологи майже сто вісімдесят шість пацієнтів. Будьте здорові!